Привіт. Сьогодні 164-й день мого відео щоденника. Якщо не помиляюсь. Я наче не помиляюсь. Да, 164-й. Коротше, прокинувся сьогодні о 12, тобто з кожним днем у мене режим все стає все гірше і гірше і гірше і гірше, але вчора це пов'язано з тим, що я грав вночі. Зараз вже лише 9, так. Я ще встигну награтися і лягти спати вчасно. Тому, по моїм прогнозам, завтра я маю прокинутися нормально. Да. Так, і в принципі, коли я прокидаюсь від будильника, я прокидаюсь нормально, просто я далі лягаю спати, бо хочеться сни побачити. Так, от, ну, коротше, першу частину дня я прокекав. А от другу я повчився 15 хвилин. І зрозумів, що мені щось нудно. Чи то 15, чи то 30 хвилин, скоріше за все 15. І пішов займатися спортом. От, і повернувся тільки в 8:30 чи щось таке, о 8 чи о 8:30. От. Зараз 9, я зараз приготую собі поїсти, там ще позаймаюсь фігньою і вже буду лягати відпочивати. Да. А, точно. Я просто записав в цей книжечку, коротше. У мене така ідея з'явилась. Невеличка. От, можливо, колись розповім, а можливо і ні. Якщо я кажу, що можливо розповім, то, скоріш за все, вже ніколи не розповім. <laughs> От. Ну, в принципі, так. До завтра. Бувай.